Ми з вами ще сьогодні поспілкуємось про роботу на досягнення максимального балу та про психологічну підготовку. Так, як я розумію, англійська в нас найсильніший предмет, так?
Ну, найсильніше, а один з тих, яких я найкраще розумію, йдеться вчити.
Угу. Зрозуміла вас. В школі маєш якісь профільні предмети?
Повтори, будь ласка, не почула, які?
Якісь профільні предмети в школі вивчаєш? Школа в тебе профільна чи просто звичайна школа?
Цим, з нахилом на англійську мову. Так.
Англійську мову, супер. Добре, дивіться, якщо ми говоримо про напрям гуманітарний, професії, які не вимагають якраз, скажімо так, особливого і балу на НМТ з математики, і в цілому не буде математики як такової протягом навчання, їх, ну, м'яко кажучи, не дуже багато. Це якраз філологія, конкретно по мові, яка тебе цікавить, це філософія, готельно-ресторанна справа, туризм, право, юриспруденція, міжнародне право, міжнародні відносини, ну і якісь більше творчі напрямки. От, тому, якщо англійська дається краще за все, то, мабуть, краще звернути свою увагу дійсно на спеціальність філології. Пропоную розглядати сьогодні її або, якщо хочеш, якусь іншу.